Доброго дня!
Доброго дня!
Ми, напевно, ще до вас. Ви Стас?
Так,
Мене звати Ярік.
ясно.
Це Богдан, це Ілля. Хотілося б знати, як це відбувається, чи це безпечно взагалі, і скільки у вас летальних випадків було.
Нікого. У нас тільки літальні є випадки. Супер!
Це було огонь. Все, поїхали додому, мені страшно.
Клас. Ну що?
І скільки ви провели часу в польоті?
What? Sorry? Не страшно.
Які у вас є поради такі для таких початківців, як от ми з Богданом?
Не їсти перед польотами, шлунок не орошать.
Це ми читали, не пити алкоголь, ми взагалі не п'ємо по життю.
Так, не курити, не курити, <laughs> не хворіти, само собою.
Не хворіти? А, не хворіти.
Все, Ярік, йдемо вдягатися і краще один раз спробувати, ніж
Сто раз чути. Так, тут згідний. Він включений, пише? Да.
Зараз точно буде перегруз, я так чую, на цьому, на петлі.
Перегруз буде зараз отут. Шеріф, прийом.
виключимо.
Добре, що ти не боїшся висоти.
Дуже добре, що я не боюся висоти. Фу. Тільки зараз я стою і розумію, до чого я, коротше, на що я йду. Декілька разів я пробував побороти цей страх, от якщо подивитися на камеру, подиви, яка рука.
І що, важкий рюкзак?
Гарного польоту.
Та я не відчуваю, у мене тут більш важче, ніж там ззаді.
Така підвіска, яка нас захищає від, якщо з метру або з 2 метрів так шльопнутись, що вона тут якраз іде пластик, потім пена така велика, потім дощечка повністю.
Угу. Я зрозумів, тут це подушка безпеки.
Так, подушка.
Шкода, що в мене труси не на шнурку, я б ще їх зв'язав.
От він просто нічого не роблю, от він так. Да, давай, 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 так, біжимо, біжимо, біжимо. Опа, і полетіли, все.
А що не полетів? Я тут себе так вільно почуваю, знаєш, таке відчуття, що можна так шмих в сторону і спригнути з цієї всієї історії і сказати: пацани, я взагалі-то пожартував.
І втікти. Та ти перевіряв, ми вже думали, ти вже цей.
Я думав, я з вітрилами, я ще поки що без нього. Казав, курити не можна, а закурити хочеться капець. Ще й випити 50 грам.
Ти ж знаєш, да, що Ярік боїться висоти?
Так. Тому він не полетів.
Думаєш, для того, щоб літати, треба цей страх мати. Він тебе піднімає в повітря.
Так, але.
В тебе є цей страх? Зможеш піднятися в повітря?
Да, насправді в мене є страх. Я пам'ятаю, як я, коротше, стрибав з моста, і хлопці щось там стрибнули в воду, а я щось, коротше, стояв хвилин десь 30, коротше, там дихав вже квадратами, 4, там 4, 4, 4. Ще там, коротше, а потім крикнув: "Я тьолок", і пригнув, коротше, а тут рядом жінка з дитиною проходила.
Ну, слухай, дивно би подивились, напевно, якби ти там сказав, я не знаю, там крикнув «Є свиней!»
<laughs> Тоді взагалі, да. Може, і не дивились би взагалі.
О, тікай! На жопу. Оп! Єсть. Круто. Фу.
Бажаємо записати перші враження.
Фу, перше враження, відчуття польоту дуже круте. І те, що тобою це мотишляє вітер там отак от, блін, просто дуже круто. Ти в один момент відчуваєш невагомість через те, що вітрило не настільки надуте, воно чуть-чуть здувається і тебе так чуть-чуть вниз починає сажати, от тоді ти і на очко починає сажати нормально.
Термічні потоки є підйом, то ми піднімаємося, якщо знаходимо цей термічний поток, то це така струя повітря, яка йде вгору з землі, то вона десь в середньому сьогодні так 4-5 метрів на секунду вгору йде цей потік, і ми його знаходимо, це місце, і там кружляємо на цьому місці і викручуємо вище і вище. Якщо б тут були хмари, то ми б викручували б майже до хмар.
Ага.
Ми от набирали максимум, 1100 над рівнем моря була у нас, і далі закінчувалися ці потоки вже.
І коли Стас от в тому місці перший раз я відчув це, коли невагомості і починаєш чуть-чуть вниз спускатися, коли ти втрачаєш цей повітряний поток, там я трошки підісрав. А так, в принципі.